Так, тут живе Степан Михайлович Данило. Дивимося інжир. Інжир, який продається в горщику, можна і хурма. Це все самовивозом продається. А ось і сам Степан Михайлович Данило. Значить, заходьте, шановне панство, заходьте, будемо дивитися інжир. Якраз ви дуже вчасно. Значить, найкрупніший інжир. Відразу підходимо. Найкрупніший інжир у світі. Ось плід, значить, двохурожайний. Це два урожаї в рік. Перший врожай знімаємо, і другий врожай починає наростати. Отож, дивимося, він називається, напомні, Фіко Джиганто дей Джоголіні. З італійського питомника два інжира. Отож, ось така інжирина. Зараз кладемо на терези. Зніми, щоб видно було, що нуль. Тобі не треба бачити. Так, 205 грам. Так, давай я тінь якусь видно. Да, 205 грам. Отож, бачимо найкрупніший інжир 205 грам. Розрізаємо, дивимося всередині. Взагалі офігенно. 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 Ось такий інжир. Знімай, як ми його їмо.
Відмінно. Стоп. Мотор. І так, друзі, щойно ми з'їли найкрупніший інжир Фіко Джиганто дей Джоголіні з італійського питомника. Найкрупніші ягоди в світі. Щойно ми бачили 205 грам. Плід був повністю спілий і почав заізюмлюватися. Отож, декілька днів назад плід був важчий. Зараз він в цей час самий спілий і почав заізюмлюватися. Дерево продається. Ціна дерева 2,5 тисячі гривень. Після того, як ми зняли і з'їли плід, рослина впала в ціні на 500 гривень. Отож, наступне буде врожай, другий врожай будемо вживати через місяць. Після того, як ми з'їмо, знову ціна впаде на 500 гривень і рослина буде стояти і ще менше. Продається самовивозом. Зараз дивимося інші, їмо інші плоди. Значить, наступний інжир Коломаро Бянко, одноурожайний і раннього сроку дозрівання. Звісно, плоди не можуть бути такої величини, як у самого крупного інжиру. Так що зважувати не будемо, щоб не позоритися. Як по-українськи позоритися? Не знаєш. Щоб не сісти в калюжу. Ось. Отож, дивимося самий ранній інжир Коломаро Б'янко. Ми вже давно його їмо. Оце вже десь ну, днів 10, як ми його розпочали їсти. Коломаро Б'янко. Одноурожайний інжир.
Теж плоди повністю дозріли, почали заізюмлюватися і зменшилися в розмірах. Отож, він зараз найсмачніший. Стоп! Мотор. Щойно ми з'їли плоди Коломаро Б'янко. Нагадую, ці рослини продаються. Вони знаходяться, ці три рослини, в контейнерах 90 літрів. Якщо будете купувати зараз, доведеться разом з контейнерами все грузити в автомобіль. Якщо будете купувати восени, в листопаді місяці, тоді можна рослини витягнути з горщика і окремо транспортувати, окремо рослину, окремо горщик. Так, як ці рослини в мене до сих пір росли? Звісно, 90 літрів ніхто в погріб тягнути не буде. Отож, розстіляю брезент на початку зими, коли температура вже падає нижче мінус 5 градусів. Рослину валю на брезент, трохи катаю, виймаю рослину з горщика, зрізаю стики землі, щоб мені було комфортно затягнути, занести рослину в погріб. Заношу в погріб і кладу горизонтально, тому що вертикально вони вже давно, декілька років, не поміщаються. Так, ця рослина стоїть 3,5 тисячі гривень. Коли плоди будуть з'їджені, значить, ціна впаде на 500 гривень. Ходімо, ще покажу один плід, який ми зараз з'їмо. Ось такий плід. Так, інжир називається. Десь має бути бірочка. Бірочка не знайшов. О, ось бірочка. Кримський чорний.
Хто полюбляє інжир чорного кольору, кримський чорний. Ціна цієї рослини в горщику біля приблизно так 30 з чимось літрів 1000 гривень. Ось такі плоди всередині. Смакові якості відмінні. Так що, хто може і хто має бажання, приїжджайте і купуйте ці рослини. Або зараз, або пізніше, або до початку зими. Тому що, якщо я їх занесу в погріб взимку, звісно, взимку ніхто не захоче його звідти вже виймати до весни. На все добре, друзі!